Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла підняти, як на мене, дуже цікаву тему про те, чому все більше і більше чоловіків починають заявляти про те, що якщо жінка знаходиться у декреті, вона все одно повинна самостійно себе забезпечувати або розраховувати тільки на ті гроші, які їй платить держава. Як на мене, це абсолютно дивна ситуація, тому що якщо чоловік брав участь у створенні цієї дитини, чому він не вважає за потрібне брати участь у забезпеченні цієї дитини і своєї дружини, яка народила цю дитину і яка в силу цих певних обставин, що вона в декреті, не може повністю себе забезпечувати, тому що просто фізично вона не може настільки багато працювати, щоб покривати всі свої е, витрати і ще й дитини. Тому, як на мене, ну це дуже-дуже дивна ситуація, коли все більше чоловіків заявляє, що от вони не хочуть утримувати там дружину а, під час декрету, тому що а чому вони мають це робити? Вона так само, в принципі, може це собі влаштувати, навіть там з дому працювати якось, там, доки дитина спить, доки вона там грається. Ну, одним словом, треба якось викручуватись їй і придумувати, як робити так, щоб себе а, сам, самостійно забезпечувати, ну і, звісно, ще свою дитину. І дуже цікаво це звучить, коли чоловік отак наголошує на тому, що вона має забезпечити свою дитину. Тобто не це наша дитина, в якій він так само брав, в створенні якої він так само брав участь, і там він був перший в тому, щоб створювати цю дитину. Але от дитина це все одно твоя, значить ти і маєш її забезпечувати. Дуже, дуже дивна ситуація. Я радію, що таких чоловіків все-таки не є так дуже багато, але навіть те, що взагалі пішла така тема і почались такі розмови на цю от тему, що потрібно жінці перед тим, як народжувати дитину, абсолютно повністю вже там мало не на п'ять років вперед, доки вона буде в декреті, собі відкласти гроші. Саме жінка має їх відкласти, тому що ну, чоловік може і не захотіти її забезпечувати, ну або просто там десь піти, зникнути з її життя, вона має себе повністю підготувати. Ну це дивно, тому що, з однієї сторони, я розумію, чому це було б непогано мати гроші, звичайно, тому що дійсно може бути різне, можуть розлучитися, і тоді жінці потрібно розуміти, як там справлятися з дитиною і фінансово її утримувати. Добре, коли є кому допомогти, там батьки чи якісь родичі, якщо цього немає, потрібно про це турбуватися. Але сам факт у тому, що чоловік уже готує жінку до того, що їй потрібно мати ці гроші, і їй потрібно уже наперед думати про те, як вона буде цю дитину забезпечувати, уже сидячи в декреті. Тобто, або вона має якимось дивом одразу мало не виходити на роботу для того, щоб це робити, і десь думати, де ту дитину діти, одразу якусь няню брати, і так само, напевно, самостійно цю няню оплачувати, тому що це її справи і проблеми. Або, я не знаю, ну, одним словом, там чоловік може так само говорити, що він там е, не справляється з тим, щоб повністю забезпечити побут, бо, наприклад, жінка раніше теж працювала і а, так само а, фінансово вкладалася а, у спільний бюджет, і тепер вона, наприклад, цього не робить, і чоловік каже, що от я не можу повністю забезпечувати, давай виходи на роботу. Тобто його не цікавить те, що в жінки важкий а, і фізичний, і психологічний стан після народження дитини, що вона просто фізично не може вийти на повний робочий день, що в неї є а, якісь обов'язки як матері так само. Тобто його це все не цікавить, бо йому треба, щоб вона так само вкладалася в фінансовий бюджет, як це було раніше. І ще бажано, щоб так само і дивилася за домом, ну і, звісно, за дитиною. Як на мене, це абсолютно нездорова ситуація. Якщо ви таке чуєте від свого чоловіка ще до того, як ви плануєте від нього вагітніти, а бажано би це вияснити до того, я би не радила заводити з таким чоловіком дітей і, в принципі, не радила би вступати з ним в якісь стосунки, тим більше виходити за нього заміж. Це суто моя думка. Ну ось і все.